Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати третій розділ книги пророка Осії. Він не зовсім схожий на те, що ми читали в попередньому розділі, коли Бог казав пророцтво до Ізраїля, коли він і засуджував Ізраїль, і казав, що буде відбудова між їхніми стосунками, і все це було в певній поетичній формі. Але третій розділ, він чимось схожий на перший розділ цієї книги. Бог говорить до самого пророка і наказує йому щось зробити. Господь сказав мені: піди і знову покохай жінку, яку вже любить її друг, і яка живе в перелюбі, подібно до того, як Господь не перестає любити дітей Ізраїлю, хоч вони звертаються до інших богів і захоплюються печивом з родзинками. Бог каже: піди і покохай жінку, яка яку любить її друг. Швидше за все, в певний час подружнього життя Осії, незважаючи на те, що він вже взяв, взяв собі за дружину жінку, яка вела розпусний спосіб життя, в них народилися діти, але в якийсь момент жінка пішла від Осії і жила з іншим чоловіком. І от Бог каже: піди і покохай жінку, яка живе в перелюбі. І цей образ, як тут Бог далі каже, що це подібно до того, як Ізраїль, який час від часу навертався до Бога, і він приходив і служив, але потім знову йшов в духовний блуд і починав поклонятися іншим богам. І отак от він тут каже, хоч вони звертаються до інших богів і захоплюються печивом з родзинками. Коментар в моїй Біблії напи- пише наступне. Інші переклади подають виноградні коржики, які приносили у жертву Астарті, після чого ті, котрі приносили, самі з задоволенням їх з'їдали. Тобто це була певна ідолопоклон, ну, їжа ідольська, яку приносили в жертву цим богам, але так як е, ідоли не можуть споживати, то люди, принісши це в жертву, самі потім споживали. А так як це були печиво з родзинками, тобто якісь е, певні солодощі, то люди залюбки їх їли. І в цьому е, була е, така ну, е, тяга, е, якщо так можна сказати, до ідолопоклонства, тому що в поклонінні Богу Яхве е, не було е, моменту до солодкої їжі, а в багатьох інших культах цей момент був присутній.
І читаю далі другий вірш. Тож я викупив її, Гомер, для себе за п'ятнадцять срібняків, хомер ячменю і летак, тобто пів хомера ячменю. І коментар е, пише наступне. п'ятнадцять срібняків приблизно сто сімдесят грамів, а півтора хомера ячменю приблизно триста тридцять літрів. Така була ціна недорогої рабині. Тобто е, пророк приходить і викупає свою власну дружину у того чоловіка, з яким вона жила, і він за неї платить ціну як за недорогу рабиню. Що це означало? Це означало, що той чоловік вже не мав права е, жити з цією е, дружиною, з Гомер, і вона фактично була для Осії вже не тільки як дружина, а вона була е, як недорога рабиня. І я сказав їй: тобі доведеться довго жити в мене, не віддаючись розпусті з іншим чоловіком, таким буду і я до тебе. Осія починає відбудову стосунків зі своєю дружиною, але за однією умовою. Деякий час вони будуть, так би мовити, на карантині один від одного. Тому що стосунки, вони не повинні починатися з інтиму. І ось тут якраз про це мова. Ти не будеш з іншим чоловіком, тобто в тебе не буде інтимних стосунків, але так само і сам Осія, він не буде мати інтимних стосунків з цією е, дружиною. Е, стосунки будуть починатися заново. І ось е, це те, про що Бог каже і самому Ізраїлю на цьому прикладі. Тобто е, наступає момент для того, щоб відбудувати, відновити стосунки, е, має відбутися, пройти певний час очищення. Час, коли е, вони знаходяться десь по, е, нібито і поряд, але е, по різні сторони, і час, коли вони переосмислюють те, що відбулося. Так само і діти Ізраїля довго житимуть без царя і без вождя, без жертви і без священного стовпа, без ефода і домашніх ідолів. Ізра... Бог каже Ізраїлю, що от якраз ось цей період карантину він буде для Ізраїля е, певним позбавленням від того, до чого він звик. І отут перелічуються деякі позитивні речі, але й деякі негативні. Е, позитивні – це те, що буде, не буде царя, вождя і жертви. Це головні такі атрибути Ізраїля. Так? І, і цього дійсно в них нічого не буде, тому що Ізраїль буде уведений в полон. Е, Північне царство в Асірію, а потім через сотню років і Південне царство ізраїльське, воно піде в полон до вавилонян, і там в них дійсно не буде ні царя, не буде вождя ніякого, тому що вони будуть в рабстві, і не буде жертви, тому що храм буде зруйнований. Але, окрім того, <clears throat> Бог каже, не буде в тебе священного стовпа, ефода і домашніх ідолів. Це атрибути язичницьких культів. Тобто те, за що і прийде покарання на Ізраїль, за язичницькі культи, які вони в себе запровадили. <clears throat> Після цього Ізраїлеві діти навернуться і знову шукатимуть Господа, свого Бога, і Давида, свого царя. А в останні дні, сповнені благоговіння перед Господом, покладатимуться на його доброту. П'ятий вірш каже, що після того, як відбудеться ось це очищення, а саме в полон, асирійський, вавилонський, вони будуть знову шукати Господа. І ми знаємо з історії, що дійсно після Вавилонського полону відбудувалася юдейська релігія, і з новою силою вони почали більше досліджувати Писання, вони записали, вони передавали це все. І окрім того, вони шукатимуть і Давида, свого царя. Тобто мова йде про помазанця, про Месію, Машиаха, або, як ми знаємо, про Христа, який мав прийти на той час, коли це писалося, і вже прийшов дві тисячі років. І от після цього останні дні вони будуть сповнені для Ізраїля благоговіння перед Господом, тобто в них відбудуються дійсно нормальні стосунки, і ці стосунки будуть полягати і в тому, що Ізраїль буде покладатиметься на доброту Божу. Ось такий от був третій розділ. До нових зустрічей!